Всім привіт! Це лот рушників для ванної кімнати зі стовідсоткової бавовни. У лоті двадцять шість одиниць у трьох кольорах: світло-зелений, сірий та темно-синій. Розмір п'ятдесят на сто сантиметрів, таких у лоті шістнадцять штук. Далі розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів, таких у лоті вісім. Також у лоті є два тюрбанчики світло-зеленого та сірого кольору. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!